Інший світ.
Вітаю вас! Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Цей випуск програми «Інший світ» присвячений образу Ліліт. Витончений популяризатор малодоступних та езотеричних знань Хорхе Луїс Борхес, складаючи європейські сторінки бібліографії образу Ліліт, писав, початок цитати, «Бо до Єви була Ліліт, як свідчить давньоєврейський текст. Легенда про неї надихнула англійського поета XIX сторіччя Данте Габріеля Россетті на поему «Райський сад». Ліліт була змія. Вона була першою дружиною Адама і подарувала йому блискучих синів і осяйних доньок. Єву Бог створив потім. Щоб помститись земній дружині Адама, Ліліт вмовила її спробувати забороненого плоду і зачати Каїна, брата та вбивцю Авеля. Так виглядає початкова форма міту, який відтворював Россетті. Протягом середніх віків він змінився під впливом слова «лайла», яке з давньоєврейської мови перекладається як «ніч». Ліліт стала вже не змією, а духом ночі. Іноді вона янгол, що завідує народженням людей, іноді керує демонами, які нападають на тих, хто спить на самоті, чи на мандрівників під час подорожі. Народна уява зображає її як високу мовчазну жінку з чорним розпущеним волоссям. Кінець цитати. У Біблії Ліліт згадується, здається, лише один раз, у 34 розділі книги Ісаї, але її ім'я у 14 рядку потрапило до російського перекладу в якості нічного привиду. Натомість український переклад Івана Огієнко в цьому пасажі, де описується помста Бога за його скривджений народ, звучить точніше. І будуть зустрічатися там дикі звірі, пустинні, з гієнами, а польовик буде кликати друга свого. Ліліт тільки там заспокоїться і знайде собі відпочинок. Міфологічний словник присвячує образу Ліліт досить докладну статтю, посилаючись на кабалістичні книги, більшість яких ніколи не перекладались на слов'янські мови, та на деякі інші джерела, дотичні до єврейської, зокрема, і близькосхідної загалом демонології. Тут Ліліт описується як перша дружина Адама, що так само, як і він, була створена з глини. Вона негайно по тому почала сперечатися зі своїм чоловіком і, коли не змогла перемогти у цій суперечці, полетіла геть. Ім'я Ліліт пов'язано з близькосхідними демонами, інкубами та сукубами, що зваблюють людей чи гвалтують їх задля того, щоб отримати від них якісне потомство. Згодом її функції полягають радше в тому, щоб шкодити народженню людей. Методи протистояння людини силі Ліліт та її оточення, як не дивно, описані у цій статті більше ніж докладно. Початок цитати.
Коли Ліліт опинилась у Красному морі, її наздогнали три янгола, надіслані Богом. Ліліт відмовилась повернутись і заявила, що вона створена задля того, щоб шкодити новонародженим. Янголи змусили її пообіцяти, що вона ніколи не увійде до будинку, в якому побачить їх самих чи їх імена. Вона погодилась з цією карою. Віднині щоденно помиратимуть 100 з її дітей. В одному із замовлянь для вагітних та новонароджених, де повторюється цей сюжет, замість Ліліт фігурує перша Єва. Згідно іншій кабалістичній книзі, Ліліт стала дружиною демона Самаеля і, відповідно, матір'ю демонів. Один з широко відомих текстів замовлянь для вагітних, відомий у багатьох мовах Близького Сходу та Східної Європи, який згодом також використовували проти зурочення та різних хвороб, розповідає про те, як певний святий Ілля, Михаїл, Сісіній та інші під час мандрівки у горах чи на морському узбережжі зустрів відьму і спитав, куди вона йде. Коли він почув, що вона йде до будинку, де відбуваються пологи, щоб зашкодити їм, він змусив її назвати всі її 9, 12 чи більше імен, а також пообіцяти, що вона не зашкодить ані матері, ані немовляті, якщо побачить у цій оселі всі свої імена. Амулети та замовляння для вагітних проти Ліліт повинні були включати не лише імена трьох янголів, які намагались повернути Ліліт до Адама, але й імена самої Ліліт. Деякі з них перекладаються як почервоніння, черево, мати, що душить дитя, те, що не має форми. Тексти подібних заклинань арамейських магічних чаш також використовують проти Ліліт формулу розлучення, що підтверджує версію, згідно якій Ліліт сприймалась в якості сукуба. Завдяки масовому захопленню кабалою в Європі часів Ренесансу переказ про Ліліт як про першу дружину Адама поширився у європейській літературі, де вона перетворилась на образ прекрасної, спокусливої жінки. Подібне уявлення трапляється також у єврейській літературі, хоча тут ці якості пов'язані з умінням Ліліт змінювати свою зовнішність. Серед присвячених їй творів слід згадати оповідання Анатоля Франса «Донька Ліліт», поеми Ісаакяна «Ліліт», роман шотландського письменника Макдональда «Ліліт», а також вірш Марини Цвітаєвої «Спроба ревнощів». Кінець цитати. Це, звісно, ще не все. Так, наприклад, автор цієї статті на прізвище Папазян, до речі, не вказаний у загальному списку авторів цієї енциклопедії, забув назвати чудовий вірш Миколи Гумільова «Єва чи Ліліт», де напрочуд точно описав під виглядом дружин Адама дві властивості жіночності, які одвічно змагаються за першість у житті, якщо не будь-якої, то принаймні значної кількості жінок. Домашній затишок, протиставлений творчому пориву, та любов до свободи, що суперечить розміреному обивательському життю, ідеально вписуються в модель ворожнечі між двома істотами, що їх мусить примирити між собою, чи, точніше, захистити одну від одної, звісно, якщо пощастить. Ледь не саме для цього створений Адам. Цікаво, що словник, окрім іншого, вказує на те, що у деяких давніх текстах ліліт згадується в якості істоти чоловічої статі, що зайвий раз підтверджує розмитість уявлень про більшість властивостей іншого світу, окрім одного – твердого переконання в тім, що демонів цікавлять найперше людська увага, потім людська енергія і, врешті, всі різновиди як звиклого, так і виняткового добробуту. Отже, основні прикмети, завдяки яким ліліт та інші демони ночі можуть зацікавитись людською особою, не такі вже й численні. Їх притягують мандрівники під час подорожей, самотні люди, вагітні, а також жінки, які народжують чи щойно народили немовлят. Припустімо, що деякі різновиди страхів і, відповідно, їх демонів зникають за умови відсутності приділеної їм уваги. Тому, ймовірно, імена людей, схильних до активного способу життя та обтяжених звичкою замислюватись над власними вчинками зокрема, та над буттям загалом, навряд чи стоять першими у списку жертв нічних демонів. Менш витривалим, самостійним і відважним людям, схильним до різких змін настрою, тривожності, недовірливості чи або непередбачених шкільною програмою містичних переживань, слід пам'ятати, що іконографія предметів та малюнків, створених задля того, щоб захистити всіх на світі земних Єв від примарних нічних ліліт, неймовірна. Адже віра людства в лихого демона ночі, який відверто і злісно заздрить чужому щастю, налічує кілька тисячоліть. Ймовірно, виставка таких амулетів була б справжньою подією для мистецтвознавців та культурологів, а також для усіх без винятку забобонних людей, схильних милуватися яскравими картинами, до того ж навантаженими корисними захисними функціями. Важко сказати, чи багато спеціалістів у написанні таких амулетів власне в Україні, але маю підозру про те, що близькосхідні країни не втратили цю традицію і донині, і в цьому сенсі також закордонний досвід самозахисту, ймовірно, може стати комусь в пригоді. Це непогано. Декому з нас такі речі заспокоюють нерви або сумління. Навіть якщо подумки припустити, що ліліт, як і інші створіння іншого світу, дійсно існує, Але, попри все, що про неї говорять люди, ніколи не цікавилась, чи давно збайдужіла до вагітних, подорожніх, самотніх, зокрема, і всіх суетних людських справ загалом. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу Ліліт. Над передачею працювали режисер Наталія Стрижевська, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.